В наявності європейська ай ді чотири дві тисячі двадцятого року, сімдесят сім кіловат батарея. Даний автомобіль був викуплений з лізингового аукціону з Нідерландів. Вся документація з аукціону присутня. Вже автомобіль у нас повністю розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації в сервісному центрі. Комплектація один ес те, новенька Bridgestone зимова резина, новенькі такі гарні диски, атермальне лобове скло. Автомобіль у нас підтонований в такому гарному сірому металі кольорі. В дуже гарному стані автомобіль, сидіння у нас шкіра з комбінацією з алькантарою. Задня камера, перед-зад парктроніки, є додаток, що можна керувати автомобілем з телефону. сто сорок дев'ять тисяч рідного пробігу, адаптивний круїз-контроль, зимові резинові коврики. Ззаді доволі багато місця, реально автомобіль дуже зручний, м'ягесенький, дуже комфортно на ньому їздити. Виїзний фаркоп. В комплекті є також комплект, е, літніх ковриків, є, е, зарядка від станції, що можна її переробити під домашнє використання, під двісті двадцять і під триста вісімдесят від силової розетки, так як автомобіль у нас трьохфазний, дуже швидко заряджається в домашніх умовах від нуля до ста за сім годин, що дуже швидко. Таке велике багажне відділення, сидіння складаються, є полка, там знизу є вогнегасник, секретка, такий резиновий коврик в багажнику. Автомобіль у нас задньопривідний. Зимою виїжджає близько триста кілометрів, літом, звісно, що, е, більше, десь чотириста п'ятдесят-п'ятсот кілометрів, все залежить від стилю їзди. В такому гарному збереженому стані автомобіль дуже гарний, амбієнт підсвіточка. Так що, друзі, кого цікавить такий автомобіль, наголошую, європейський, сто сорок дев'ять тисяч рідного пробігу, ціна вісімнадцять тисяч євро. Автомобіль знаходиться в місті Волочиськ Хмельницької області, є також можливість доставки прямо до вас додому. Кого цікавить, телефонуйте.